Включено, да? Дякую, шановні колеги. Добрий день. Проводимо засідання по підготовці до 64-ї сесії міської ради, восьмого скликання. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів. На засідання комісії перебули депутати Ханенко, відсутня Вікторія Олегівна, відсутня з поважних причин Мокрі Раїса Михайлівна. Присутня Шека Ольга Юрія, Наршина Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколаївич. присутні з поважних причин Коршуну в Роман Неліч. І на засіданні комісії присутній секретар міської ради Гордії Олександр Васильович. Які пропозиції стосовно початку роботи комісії? Розпочати хто за те, щоб розпочати засідання роботи комісії, хто за? Проти утримався. дякую одноголосно. Нам винесений такий перелік питань по підготовці до 64-ї сесії міської ради 8 скликання, про присвоєння звання почесних громадяни Мироцької місько міської територіальної громади. Про внесення змін до рішення 51-ї сесії міської ради 8 скликання 12 липня 2024 року номер 13 про затвердження програми розвитку туризму та промоції Мироцької міської територіальної громади на 2024 2026 роки. Про внесення змін до видів економічної діяльності опорного закладу освіту Мирольської ліцеї. Імені Івана Андрійча Субковської Миродської міської ради Полтавської області, про внесення змін до рішення 63-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання від 24.07.2025 2025 року номер 228 про реорганізацію закладів освіти Миродської міської ради, про передачу майна Білої гімназії Миродської міської ради Полтавської області, про затвердження персонального складу молодіжної ради про Миродської міській раді в новій редакції. Це здається, так? Різне. Шановні колеги, які будуть пропозиції стосовно переліку питань по підготовці до сесії. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити? Хто за? Проти отриматися дякую одноголосно. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Мироської міської територіальної громади посмертно заповідає годжі Олександр Васильович, секретар міської ради. Добрий день, колеги. На жаль, знову маємо таке рішення, відповідь до якого пропонується присвоїти звання почесний громадянин Мироської міської територіальної громади посмертно нашим. Загиблим захисникам Семіщенко Тарас Анатолійович, Єсенко, Віталій Іванович та Байбу за Володимирович. Прошу підтримати. Шановні колеги. Чи є запитання до заповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати? Винести на сесію міської ради, рекомендувати сесію, розглянути та зазвертити. Хто за? Проти отримався, дякую зного про внесення змін до рішення 51 сесії міської ради восьмого скликання 12 липня 2024 року no 193 про затвердження програми розвитку туризму та промоції Мироцької міської територіальної громади на 2024-2026 роки доповідає дорогань Вероніка Насамізна, начальник відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій. Будь ласка. Доброго дня. Даним рішенням вносяться зміни в відповідне. Рішення, яке затверджена програма розвитку туризму та промоції Мородської громади, а саме викладається програма в новій редакції. В самій програмі змінюється завдання, тобто додається на завдання 1.1 розробка бренду Мородської міської територіальної громади, кошти з міського з бюджету громади в розмірі 99 тисяч гривень. Дані кошти будуть спрямовані на серію заходів, а також е, е, матеріалів відповідних на порозробки бренду. Е, е, прошу підтримати. Дякую, Зероніка Максимовна. Колеги, чи запитання до сповідача? Хто за те, щоб даний проєкт рішення затвердити, розглянути? Рекомендувати його в сесії міської ради розглянути та затвердити. Хто за? Проти дякую. дякуємо одноголосно. Наступне питання про внесення змін до видів економічної діяльності Порно закладу освіти Мироського ліцей імені Івана Андрійча Зубковського мироцької міської ради по області доповідає колодельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна. Дякую. Ліцей Зубковська має сілію Біликівську гімназію. В Біликівській гімназії є структурний підрозділ дошкільна, дошкільна структурної підрозділи. Відповідно, потрібно внести додатковий квет. Дошкільна освіта, ліцею з Обковського. Колеги, є запитання до Тетяни Миколаївни. Хто за те, щоб дане рішення підтримати? Рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити. Хто за? Роти отриматися, дякую одноголосно. Наступне питання про передачу май... так про внесення змін до рішення 63-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання із 24 четвертого лісу року номер 228 про реорганізацію закладів освіти міської, міської ради, доповідає колодельник Тетяна Миколаєва, начальник управління освіти молоді та спорту, депутат міської ради, будь ласка. Тут зміни полягають тільки в персональному складі комісії з реорганізації юридичної особи, оскільки позвільнялися ті, які були внесені в цю комісію, то додаємо щукину Тетяну Іванівну, вчителя української мови та літератури Зубівської гімназії, ну щоб проводити далі реорганізацію юридичної особи. Шановні депутати, поставте запитання Тетяні Миколаївні. Ну, процедурне питання, ми процедурне, розуміємо, так? так? Воно виникає в ході, коли йде організація. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проєкт рішення підтримати, рекомендувати сесію міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти утриматися, дякую одноголосно. Про передачу майна білоківської гімназії Мироцької міської ради по області доповідає коли Тетяна Миколаївна, начальник управління системи спорт, депутат міської ради. Значить, Білька. що тут перше, тут не розпочали процедуру передачі майна, бо була механічна помилка код ЄДРПУ у не був вказаний у ліцей Зубковського неправильний, не їхній код і нічого не робили. Потім за цей час, що пройшов з минулої сесії пройшла зміна в чинність господарський кодекс з 28.08.2025 року і тепер згідно того що він втратив чинність цей господарський кодекс, необхідно вилучити другий пункт де про передачу з балансу так Вилучити пункт про припинення і надання в оперативне управління нерухомого майна. Тепер оцього, цього, от так як нас звучить кругом. При, так, щас, де воно на цей пункт? Балансово доручити опорному провести перереєстрацію. Ні, припинити ось оцей пункт припинити Білий Кірській гімназії міської ради Полтавської області право постійного користування. Ми вилучаємо пункт другий. В пункті другому було сказано старо. Ага, ось, значить, вилучаємо ті пункти, де було сказано, що передати право оперативного управління Мергодському ліцею Зубковського право в оперативне управління будівлю цього немає. Припинити. І відповідно і білий кістки випинити користування земельною ділянкою і право управління на зубі на Зубковського, і Зубковському взяти на себе право управління на цією земельною ділянкою. цього всього тепер немає, бо господарський кодекс втратив чинність. Ми цього не прописуємо по зубівці, по хомуцю вони вже встигли до 28-го передати майно. В них пройшло так, як є. А тут вже міняємо рішення. Всі, оце те, що про оперативне управління тепер його вже немає. Такої термінології ми його все викидаємо. І в нас буде звучати, значить, я зараз зачитаю передати з балансу Біликівській гімназії на баланс опорного закладу освіти Мироцький ліцей Майно це залишається. Передати з балансу Біликівській гімназії на баланс опорного закладу. Освіти а автомобіавтобус з балансом доручи, марті залишається доручити опорному закладу освіти Мирицький ліцей імені Зубковського провести перереєстрацію цього транспортного засобу. Припинити білий кіські гімназії право постійного, постійного користування земельною ділянкою. Це залишається і опорний заклад освіти зубковського. Реєструє на себе ділянку, залишається, викидається тільки там, де право оперативного управління. Ось цього немає. Значите, оце отак коротко дякую. і додаємо ще контроль на земельну, до контроль на земельну комісію, бо тут передається земельна ділянка, значить земельна комісія теж контроль. Титя нам пана дякую. дякую. Дуже Дуже дякую. Законодавця. Рішення відпрацьоване, так? Не просте да. рішення, але відпрацьоване. Да. Шановні колеги, хто за те, щоб погодити даний проект рішення, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Брути отримався одноголосно. Дякую, Тетяна Магана, про затвердження персонального складу молодіжної ради примірській міській раді новій редакції, Доповідає колегильник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти молоді та спорту, депутат міської ради, будь ласка. Значить, попередня каденція молодіжної ради закінчилася. Молодіжна рада обирається на два роки. Цей термін закінчиться. Пройшли перевибори в молодіжній раді, і відповідно пропонується затвердити персональний склад молодіжної ради. Він вказаний в додатку. У нас 13 членів молодіжної ради, голова молодіжної ради Ковальчук Анна Віталівна, заступник голови молодіжної ради Бобир Станіслав Олегович, секретар молодіжної ради Добровська Анастасія Федорівна, а решту члени молодіжної ради за списком. Цього їсть 13. Молодіжній раді. Дякуємо, шановні колеги, чи запитання до за Тетяни Миколаївни. Сергій Миколаївич, будь ласка. Активна, дуже секретарна і була, секретарми залишилась дуже велике молодець. Така вона. Ми тут бачимо молодих наших активних людей, студентів, наші присилення. члени молодіжної ради, вони є і членами молодіжної ради обласного рівня, і там є, і їх долучають кругом на ну вони дуже активні кругом до роботи, до молодіжної вже відзначені. дуже було приємно Лукаш Катерина відзначена вже подякує обласної ради. Ну знаєте, ну приємно. фотографиня Фотографія да. це та людина, яка була ініціатором проведення хвилини мовчання саме з середу і в суботу. Це була її ініціатива, ну, в общем, дуже гарна молоді. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесію міської ради і організати та хто за? Переводи, утриматися, дякую одноголосно. Ми бажаємо нашим молодим людям подальшої активності. Ми слідкуємо за їхніми такими. За їхнім громадянським активізмом, за їхніми акціями, заходами. Да. Наше майбутнє, мироруське майбутнє, взагалі українське. Да. Да. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний. Да. Так, різне є? У нас різне? Немає. Немає. Так, шановні колеги, ми вичерпали порядок денний питання, які винесені нам були по підготовці до шістдесят ї сесії міської ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції щодо закриття засідання комісії? Закрити, хто за те, щоб закрити роботу комісії? Хто за? Проти Утримайтеся. Дякую.